Честь шановному панству, по законам ютуберського жанру, а також по рекомендаціям провідних ютуберів, на початку відео я повинен коротенько розповісти, про що буде відео. Також бажано використати інтригу, щоб зацікавити глядача, і глядач міг зрозуміти, чи варто переглядати йому це відео. Важливою умовою для просування відео є те, що я повинен вас утримати десь приблизно три хвилини, щоб YouTube міг, незалежно від монетизації каналу, ставити свою рекламу. Розумію, що це важко, такі вже правила, і я змушений їх дотримувати, щоб набирати перегляди. Не потрібно ображатися і не потрібно писати в коментарях, що багато води у сценарії. Повірте, я і сам знаю, що воду потрібно берегти, тому п'ю пиво. Ну, а тепер про це відео. Ви ще дивитесь, чи ви вже пішли пити пиво, бо в мене таранька є. Не? Ветерани мого каналу пам'ятають декілька відео про класичні японські оснастки. Сокодзурі група і чокодзурі. Серед них була така собі хитромудра оснастка Оморібета. По ній я нарив в інтернеті дуже суперечливу інформацію, неоднозначно, тому коментувати, щось розповідати не хотів. Но так як я людина допитлива, я собі вирішив поюзати її на риболовлі, щоб мати враження, що то воно таке і з чим, як кажуть, його їдять. Е, дійшло до того, що навіть зробив такий собі порівняльний тест. Взяв дві однакові вудочки, одинакове тісто і порибалив на мілині, щоб визначитися під час тест-драйву, яка ж все таке оснастка більш-менш е, чутлива. Але не так сталося, як гадалось. Під час такого тесту в одній вудочці я помітив, що може трапитися халепа. І халепа може трапитися не з моєї вини, а із-за необдуманого рішення виробника. Так як я з цією ситуацією стикнувся вперше, шукав шляхи її вирішення. Я її все-таки вирішив. Гадаю, що і ви теж не застраховані від такої ситуації і не бажаєте зламати свою улюблену вудочку. Тому відео, що трапилось і як я це вирішив. Приємного перегляду. Під час тест-драйву з двома вудочками у мене був клин кінчика. Тут нічого дивного, під час риболовлі херабуною кінчик повинен бути у воді. А що у нас там плаває, крім зеленки, самі знаєте.
Розклинив я швидко, адже колись підгледів у японських херабунщиків один цікавий спосіб. Його обов'язково покажу наприкінці відео. А от вже вдома, коли вирішив відмити вудочки після риболовлі, мене чекав інший неприємний сюрприз. Заглушка спочатку категорично не мала бажання викручуватись. Як то кажуть, очі бояться, серце тремтить, а руки роблять, заглушку я викрутив. Викрутив і самі розумієте. Заглушка виготовлена з якогось сплаву, який має в складі алюміній. Це приводить до окислення і появи цієї каки. На перший погляд це тільки бруд і ніби нічого страшного. Але коли ми розкладаємо вудочку, це сміття потраплятиме в місця, де затискаються між собою дві секції. І сміття, як наждачний папір, потроху стиратиме стінки вудочки. Потоншення секцій, нарізання подряпин, особливо якщо туди потрапив пісок чи інші тверді піщинки, врешті-решт приведе до зламу вудилища. А вудочка, повірте, дуже зручна, тому потрібно шукати якесь рішення, вірно? Агітувати за проведення парку господарського дня з вашими снастями після риболовлі не буду, ви дорослі дяді. Перед тим, як продемонструвати саморобну приблуду для чистки колін телескопічної вудочки, покажу дуже старий дідівський спосіб для захисту стінок у місцях з'єднання. Скористатися ним чи ні, вирішуйте самі. Особисто я і досі використовую його на маховій вудочці для бокового кивка. Так як котушкою під час ловлі не користуюся, то складати-розкладати вудилище доводиться за рибалку надцять раз, не завжди чистими руками. Нагадаю, наприкінці вісімдесятих, початку дев'яностих, коли телескопічні вудочки були не сильно поширені, так як совок їх не виготовляв, то то був страшенний дефіцит. Імпортні вудочки коштували шалених грошей, навіть гедерівські долфіни із скловолокна. Тому власник такої вудки беріг її як зіницю ока. То був клад. А так як совок навчив використовувати ізоленту в самих непередбачених випадках, то поява скотчу розширила спектр використання липких стрічок. В місцях стиків колін, де вони щільно притискаються одне до одного, рівненько, не поспішаючи, наклеювався скотч на тоншу секцію. Особливо бережливі проклеювали скотчем ще й і внутрішню сторону товщої секції. Товщина скотча при розкладанні вудочки ніби змітає, стирає більшу частину бруду, що є в секції. А якщо щось і потрапляє на скотч, то дряпає воно не бланк, а сам скотч. Незручності цього методу лише в заміні. Побавитись є з чим. Нагрівати скотч феном, відтирати гумкою залишки клею, ще та заморока.
Але ця заміна необхідна один раз на декілька років, коли скотч вже зовсім пошарпаний. Варто зауважити, що більшість звичних нам махових вудочок в заглушці ще мають отвір. Помічали? Щоб уникнути вакууму. Через цей отвір завжди потрапляє всілякий бруд, пісок, бо як би не було, а під час риболовлі обов'язково комлем тицнеш в ґрунт. Для того, щоб бруд не потрапляв всередину, з поролону вирізали пижик. Корисна річ, рекомендую. Головне не залишити вудочку з таким пижем зимувати в квартирі, бо смердіти він буде страшенно. А якщо першою джерело смороду винюхає ваша дружина, то є велика ймовірність поломки вудилища об вашу голову чи спину, тому будьте обережні. Раніше я промивав коліна струменем води. Цього разу підмітив, що, на жаль, вода не все вимиває. Звісно, можна струменем якогось брандспойту, під тиском змити все, але придумувати велосипед, тобто брандспойт, та виливати в два відра води при нинішніх тарифах на воду, ну не хочеться. Тому скористався принципом гнучкого шомпола. Мисливці та ті, хто мав справу зі зброєю, знають, про що я говорю. З товстої ліски я скрутив косичку, це просто. На петелючці встановив силіконовий стопор, який буде фіксувати пижика з поролонової губки. На іншому кінці косички міцна нитка з вантажиком. Збираємо конструкцію. Далі, далі закидаємо вантажик в секцію і протягуємо. Звісно, хтось поспішить порадити проштовхувати пижик якоюсь проволочкою чи палочкою. Дякую за пораду. Спробуйте цей спосіб самі і підрахуйте, скільки раз отим саморобним шомполом ви шкребанете по стінки секції. Підрахуєте, тоді будете радити. Найбільшою проблемою для мене було відчистити заглушку від окису. Начитався в інтернеті порад бувалих та рецептів їх суміші і вкотре переконався, порадників в нас дофіга. Но всі теоретики, тільки оті свої поради з господарчим милом, уксусом, соком яблука, іншою фігньою порадники самі ні разу в житті не спробували. Як вдалося очистити? Двічі кип'ятив по п'ятнадцять-двадцять хвилин у розчині води та лимонної кислоти. Після кип'ятіння одразу в холодну воду. Між варивом витирав суспензією соди та води. Далі полірував на войлочному кругу бормашини. Відчистилось. Щоб запобігти оксидації в подальшому, заглушку вкрив трьома шарами нітролаку. Час покаже, чи це надійно. Якщо ні, буду мудрувати з гальванікою. Якщо хтось має практичний досвід захисту алюмінію від окису, напишіть, будь ласка, в коментарях, буду вдячний. Ну а тепер, як обіцяв, спосіб, як розклинити секції. Ним користувався двічі, працює. Потрібна фольга із сигаретної пачки, щоб з одного боку був папір, з іншого фольга. Обмотуємо три-чотири витка, товщу секцію, папером до бланку.
До тонкої секції фольга не повинна прилягати, це важливо. Далі запальничкою рівномірно прогріваємо фольгу. Нагріваємо, щоб була гаряча, але її можливо утримувати руками. При нагріванні товще коліно розширюється і дає змогу прокрутити тоншу секцію навколо своєї осі і розклинити вудилище. У мене все. Дякую тим, хто додивився. Сподіваюся, відео було корисне. Шануйтесь і підписуйтесь на канал.